Любий мій незнайомець чи незнайомка, я не знаю твого ім'я, і я не знаю твоєї статі, я не знаю, звідки ти і кого ти втратив чи втратила. Але я хочу стати твоїм другом, твоїм помічником, який допоможе зрозуміти, куди рухатися далі, як переживати своє горе і що з ним робити. Я хочу стати твоїм безпечним місцем, місцем спокою та затишку. Я розділяю, розумію та поважаю кожну твою емоцію і кожну твою бурхливу реакцію, тому що я теж стикалася з втратами на особистому досвіді. Я працюю з ними щоденно, і я знаю, що людина, яка втратила близьку людину, стає немов оголений нерв і може гостро реагувати на висказування з боку інших людей, може не знати, що робити далі та куди рухатися. Та я хочу тобі сказати, що це абсолютно нормально, тому що кожен з нас, і я, і ти, живемо своє перше життя. І опинившись в нетиповій, а можливо незнайомій ситуації, якщо втрата настигла тебе вперше у житті, розгубитися – це нормально. І я хочу допомогти тобі в цьому розібратися. Мене звуть Поліна Устінова, я жіночий та кризовий психолог. З жінками я працюю зазвичай над такими темами, як самопізнання, самореалізація, самооцінка, побудова стосунків з чоловіками, колегами, друзями, родичами тощо, страхи, кар'єрні цілі і так далі. Також є не менш важливий, великий пласт моєї практики, моєї щоденної роботи – це консультування і жінок, і чоловіків з травматичним досвідом. Тобто це робота з Пе Те Ес Ер, це робота з втратою, а також робота з онкопацієнтами та їх родичами. На своєму особистому досвіді мені довелося стикнутися з втратою найближчих мені людей також. І саме тому я пішла в цю сферу консультування, тому що вона не здається мені незнайомою, далекою та страшною. Навпаки, тепер я розумію процеси, які відбуваються з свідомістю людини не тільки на теорії, але і на практиці. І вирішила я створити цей міні-курс на YouTube. Це буде серія, напевно, з двадцяти, так, з вісімнадцяти чи дев'ятнадцяти роликів на теми, які я вам зараз перерахую, за рахунок того, що в нашій країні на сьогоднішній день йде війна, і втрат з кожним днем стає все більше. Смерть стає чимось звичним. Але як до неї ставитися, як до неї пристосуватися і що робити, коли тебе спіткала така складна звістка, Люди досі не знають. Наше суспільство не пристосовано. Це абсолютно нормально, тому що події, які відбуваються, вони не є нормальними, правда, а не, не наша непристосованість до смерті. Але в будь-якому випадку для практикуючих психологів, психотерапевтів знайти будь-яку інформацію, курси підвищення кваліфікації, підручники, якісь статті про, про роботу з горем легко. Для людей, які з психологією не знайомі, які в цій сфері не працюють, не так просто в вільному доступі знайти цю інформацію. Тому для вас я зібрала трошки теоретичної інформації, а більшість практичної, яку ви можете приміняти в своєму житті. Нехай ці відео стануть для вас таким своєрідним гайдом, своєрідною книгою, підказкою, що робити, як реагувати, що є нормальним, а що ні. І давайте зараз я ознайомлю вас, на які питання я буду давати відповіді. Кожну тему я розкрию в окремому відео і зроблю потім плейлист на моєму YouTube каналі, де ви зможете подивитися всі ці відео. І так, перше. Наскільки смерть близької людини є травматичною подією для людської свідомості та організму? Друге. Коли варто звернутися до психолога? Третє. Емоції та стадії, що проходить людина протягом перших місяців після втрати. Четверте. Як пережити перші дні після втрати? Як розповісти дитині про втрату? Як морально підготуватися до поховання? Де відшукати віру та мотивацію жити після? Як підтримати того, хто втратив близьку людину? Відпусти. Ритуали прощення. Перші місяці після втрати. Як побудувати рутину і не зійти з розуму? двадцять вправ для самопідтримки, самозаспокоєння та самомотивації. Сором, жаль, провина. Так, це одне відео буде. Як будувати нове життя, вступати в нові стосунки? Скільки часу я буду переживати втрату? Що робити з емоційними відкатами? Як смерть робить життя цінним? І останнє відео буде з моїми побажаннями для вас. Ось і наше вже перше з вами відео знайомство з серії цих роликів підходить до кінця. Тож зустрінемось у наступному відео з темою, наскільки смерть близької людини є травматичною подією для людської свідомості та організму. До зустрічі!